І Данія може направити миротворчий контингент в Україну. Ось про таке журналістам місцевого видання повідомили міністри закордонних справ та оборони Данії. Вони зустрілися із депутатами парламенту і після роз'яснення позиції уряду щодо миротворців в Україні отримали їхню підтримку. Втім, наразі, за словами міністра оборони Троельса Поульсена, конкретних планів відправлення військ в Україну наразі немає. Це буде залежати від того, як, власне, розвиватимуться події. Нагадаємо, що за даними ЗМІ, Велика Британія та Франція підготували план розміщення до 30 тисяч європейських військових в Україні для гарантування потенційного миру. Отже, нагадаємо, на початку години говорили ми також і про те, наскільки може загостритися відносини між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Що ж, давайте подробиці будемо вам викладати і очікуємо також гостя у цій темі для того, аби ви більше могли розуміти і з'ясувати для себе. Іран не вестиме жодних переговорів із агресивними урядами. Ось про це заявив верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї. І в своїй промові, зокрема, він не згадав Сполучені Штати та адміністрацію Трампа. Але його заява прозвучала наступного дня вже після того, як Дональд Трамп оголосив, що надіслав листа лідеру Ісламської Республіки. У ньому президент США попередив, що Тегеран має два варіанти – укласти угоду щодо ядерної програми або зіткнутися із військовою відповіддю США. І вже після промови Алі Хаменеї глава МЗС Ірану Аббас Арагчі заявив, що переговори зі США вестимуть, але за умови шанобливого ставлення до Тегерану. Ось про це він написав у соціальній мережі X. Як бачите, всі вимагають до себе шанобливого ставлення. В адміністрації президента США оперативно відповіли також і на відмову Ірану вести переговори із Вашингтоном. І там порадили верховному лідеру країни поставити інтереси народу вище за терор. Зокрема, речник Ради нацбезпеки Білого дому Брайан Г'юз буквально повторив слова Трампа про вибір між переговорами та воєнними діями.